Палац спорту. Давайте подивимося на те, в якому стані знаходиться зараз ця будівля. На стіні написано: "Увага, аварійна зона". Тут була плитка, її оббили, підготували до ремонту. Будівля виглядає дуже жахливо. Цегла червона вже розсипається. Стіна плаче. Це стіна, де басейн. А це ми бачимо, біла цегла вже зруйнувалася геть. Утеплюють її пінопластом і монтажною піною. Цегла руйнується під кожним вікном. На чому буде в майбутньому триматися, невідомо. Ну, як кажуть, зараз відбувається реконструкція цього палацу. Подивимось на її подальші результати. Сподіваємося, що зміни будуть. Ці зміни будуть на краще. Як після обстрілу.